Друзі, всім привіт! З вами програма «Рожеві окуляри» та її ведучі Рома і Аня. Ми раді вас сьогодні почути.
Вітаємо вас, друзі! Сьогодні з вами будемо говорити на цікаву тему.
Ой, Аня, мені здається, що думки стосовно цієї теми дуже сильно різняться, правда ж?
Так, є таке, адже одні кажуть, що природня краса має лишатись недоторканою, а інші вважають, що немає нічого поганого, щоб трішки цю красу покращити або підкреслити.
Ну, а ти як взагалі думаєш?
От зараз і розповім. А ви, друзі, не перемикайтесь, адже сьогодні будемо говорити про ін'єкції краси. Рома, і ось для тебе перше запитання, яке в мене виникає, це як ти ставишся до ін'єкцій краси, до того, щоби от так покращувати свій зовнішній вигляд?
Ну, почнемо з того, що ін'єкції бувають різними. Є ін'єкції по збільшенню губ або, не знаю, там чогось іншого, до прикладу, створюють більше контрастні скули, але є також і ін'єкції, які лікують твою шкіру. Тому що коли ми говоримо про, до прикладу, старіння шкіри, то це річ, яка природна і вона є для всіх людей одинаковою. За допомогою ін'єкцій можна зберегти свою шкіру в кращій формі, у кращій якості, тому що Адам і Єва свого часу вони згрішили, пішли проти Бога, і через це ми зараз страждаємо. А саме старіємо, у нас з'являються зморшки, і наша шкіра втрачає свій тонус, вона опускається, синці під очима, і дуже багато інших є, так скажімо, проблем через те, що гріх є в нашому житті. І мені здається, що Богом не було задумано те, що наша шкіра на обличчі, вона стає, знаєш, вона втомлюється і стає старшою з віком. І тому ін'єкції, вони лікують шкіру. Особисто, на мою думку, у лікувальних цілях в цьому немає нічого поганого. Якщо у тебе є, до прикладу, акне як хвороба, то колоти щось в свою шкіру я нічого в цьому поганого не бачу, тому що я готовий приймати і інші ліки у своє тіло, щоб мені і кололи, і в формі таблеток. Я зараз говорю це не про ін'єкції краси, а в загальному про лікування, до прикладу, якоїсь хвороби. Тому, коли мені говорять, що хтось відвідує косметолога і приймає якісь ін'єкції, я не бачу в цьому нічого поганого. Але є також ін'єкції по збільшенню губ.
І, як на мене, я не можу цих по-любому людей засуджувати, проте я цього не розумію. Тому що, по-перше, це постійно потрібно підтримувати в тонусі, тобто не буває такого, що ти вколов губи, і ти впродовж життя живеш з цими губами. Тобі потрібно кожного року чи там кожних півроку постійно їх підколювати, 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 щоб ця форма залишалась одинакова. І якщо ми дивимося на томографію тих людей, які собі кололи не тільки губи, а і, до прикладу, у зону скули, і у зону щоки, то ми бачимо, що цей філер він нікуди не подівався. Він залишається всередині нашого організму, а саме в обличчі і на шкірі, під шкірою, тому цей філер нікуди не зникає. І як на мене, і це тіло, яке неприроднє, і воно не має бути там, на цьому місці, воно може в майбутньому якось повпливати на твій організм. Не знаю, зараження крові, інша якась хвороба. Знову ж таки, я нікого не відмовляю, я не є, знаєш, таким, що я буду засуджувати цих людей, але, до прикладу, я цього собі би не зробив, <laughs> тому що зараз ми живемо в такому поколінні, в такому світі, що і чоловіки собі таке роблять. Якби моя дружина сказала мені, що вона хоче зробити таку процедуру, і яка у мене думка стосовно цього, то я би сказав, що я проти. Тому якось так. А як ти думаєш, чи варто радитися зі своїм партнером щодо свого рішення зробити якусь таку процедуру?
Взагалі варто радитись з кимось перед тим, як робити такі процедури. Тому що, по-перше, ми не знаємо, як ти сказав, до кінця, який він має вплив на наш організм. Ми не знаємо, як може змінитись наш організм і як може взагалі зреагувати організм на ось ці такі ін'єкції. І радитись з партнером також важливо. Ну, не знаю, як щодо ботоксу, який колять для того, щоб прибрати зморшки, хоча також цей ботокс не до кінця перевірений, його потрібно постійно, періодично поновлювати для того, щоб він діяв, для того, щоб він продовжував мати таку реакцію. Тому я вважаю, що варто, якщо ми вже, наприклад, дружина з чоловіком, то варто радитись зі своїм партнером чи вносити якісь зміни в свій організм, в свою зовнішність. Гаразд, друзі, залишайтеся з нами, і ми далі будемо говорити про ін'єкції краси. Друзі, дякую, що залишаєтесь з нами, і ми продовжуємо розмірковувати про ін'єкції краси і їхній вплив на наш організм. У прагненні до ідеальної краси багато людей вдаються до ін'єкцій, надіючись на вражаючі результати. Однак цей шлях може мати серйозні наслідки, далекі від очікувань. Іноді намагання досягти такого результату завершуються гнійними запаленнями, нерухомими, скляними лобами або в експериментальних випадках можуть призвести до втрати зору після невдалих ін'єкцій.
Ботокс або ботулотоксин став однією з найпопулярніших процедур, спрямованих на заморожування міміки обличчя. Уперше використовувався для попередження зморщок. Крім того, поширено введення гелевих наповнювачів, таких як колаген, підшкірно, починаючи ще з 1970-х років. Якщо раніше це було популярно серед жінок, які хотіли зменшити старіння шкіри, то нині молодь все частіше звертається до цих процедур.
Хоча такі ін'єкції вважаються безпечними, останні дослідження ставлять під сумнів їхню безпеку на довгострокову перспективу. Деякі лікарі починають сумніватися, наскільки добре ми розуміємо можливі довгострокові ефекти цих процедур.
Проблеми, які виникають після уколів краси, часто пов'язані з неякісним втручанням та некваліфікованими спеціалістами. За словами пластичних хірургів, багато лікарів, які виконують такі процедури, не мають профільної освіти. Дослідження показало, що лише 32% з них були лікарями, тоді як інша складалася з стоматологів, медсестер, косметологів та інших фахівців.
Багато спеціалістів пропагують свої послуги через соціальні мережі, не маючи професійної репутації. Іншою проблемою є те, що після успішного результату люди важко відмовляються від подальших процедур. Коли ефект розсіється, вони шукають нового спеціаліста, стаючи пацієнтами різних фахівців.
Експерти рекомендують перед зверненням до лікаря самостійно визначити потреби у конкретних ін'єкціях та препаратах, а також звертатися до визнаних та кваліфікованих спеціалістів.
Вам виставлять на продаж мрію про вічну молодість, обіцяючи, що ін'єкції зроблять ваше обличчя молодшим та доглянутішим. Проте важливо розуміти, що ці процедури не повернуть вам обличчя десятирічної давності чи вигляду в 20 років. Результат буде більш молодим, але не таким, як раніше. У довгостроковій перспективі уколи краси можуть впливати на ресурси шкіри, зробивши людину потенційним клієнтом пластичного хірурга.
Також важливо зазначити, що з використанням філерів обмежуються деякі звичайні процедури, такі як масаж обличчя та відвідування сауни. Зокрема, уколи краси можуть супроводжуватися ускладненнями та побічними ефектами, такими як набряки, синці, судинні ускладнення та навіть некроз тканин. Рішення про те, чи варто використовувати уколи краси, є індивідуальним, і важливо підходити до цього питання обдумано, уникаючи бездумних рішень під впливом моди. Старість – це неминучий процес, і вміння прийняти його з усіма його природними ознаками – важливий аспект самосприйняття.
Рожеві окуляри, Рожеві жарти.
Зустрічаються якось двоє друзів.
Привіт, як життя?
Питає один у іншого.
Ой, ти знаєш, погано. Я тут дав знайомому $5000 на пластичну операцію, а тепер не знаю, як він виглядає. Отож, друзі, ми не можемо вам не розповісти про переваги ін'єкції краси. По-перше, це швидкий результат. Ефект стає видимим відразу або за 10-14 днів.
Відсутність тривалої реабілітації. Процедури не вимагають великого часу для відновлення.
Безпека. Однак важливо звертати увагу на кваліфікованого спеціаліста, його освіту та досвід роботи.
Доступні ціни. Ринок пропонує різноманіття цінових пропозицій від різних фахівців.
Такі процедури можуть надати швидкий та помітний ефект, але вибір лікаря та правильних препаратів є ключовим для успішного та безпечного виконання.
Також важливо зрозуміти, чому ми хочемо щось у собі змінити. Чи це випливає з нашої самооцінки, можливо, ми хочемо бути на когось схожі, чи боїмося старіти. Адже насправді старість – це нормально, і ми всі через це пройдемо. Зморшки – це окей. Це просто означає, що ми дорослішаємо, і це максимально природній процес. Не обов'язково через цей процес одразу колоти ботокс чи збільшувати губи. Це явище можна просто прийняти і рухатись далі.
Самовдосконалення може бути через спорт, здоровий спосіб життя або саморозвиток. Інколи може здатися, що це вже не такі популярні способи зберегти себе здоровим і молодим, але вони дієві, а ще вони потребують немало зусиль. Ін'єкції краси – це ваш вибір. Але насамперед ми не можемо сказати, що ми за чи проти цього. Нам здається, що правильно приділяти увагу більше внутрішньому світові, моральним якостям, а ви вирішуєте, як вам вчиняти самостійно.
Головне, будьте обережні в своїх бажаннях і рішеннях. Не переходьте межі, адже коли ми починаємо щось подібне, то воно може перерости в залежність. Тому застерігаємо вас бути обачними і обов'язково не забудьте обговорити ваше рішення з чоловіком або дружиною, адже це важливий крок для довіри. Вирішуйте такі питання разом і обговорюйте їх, щоб це не стало неочікуваним сюрпризом для іншого.
Озирнись навколо себе, і ти побачиш дивний світ. Світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ. На-на-на-на-на, одна родина, ми сім'я. Ліса, моря та океани, все нагадує Творця. Зірки, річки та водоспади, кольор шкіри, неба, фарби, справи нашого Творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за все дякую. Люди, ми його створіння, Господар нашого життя. Прославляйте Його ім'я, прославляйте Його співом справи нашого Творця. На-на-на-на-на, Він наповнює серця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, дякую за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за все дякую, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, за все дякую.
Робити чи ні ін'єкції краси – це ваш вибір. Все залежить від вашого сприйняття самих себе.
Рекомендувати чи ні цей спосіб омолодження ми вам не можемо, але точно скажемо, що ви у нас дуже і дуже прекрасні.
Друзі, якщо вам цікаво, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером 093 20 05 200.
Дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.